Діти вчилися заповнювати домашній холодильник, сортувати продукти, визначати кількість продуктів, планувати споживання продуктів на день, на тиждень та на місяць. Дуже цікавою для дітей була настільна гра «Подорож Житомиром». Діти почергово кидали кубик та мандрували картою Житомира. Вони уявно відвідували супермаркети, дитячі майданчики, парки, розважальні центри Житомира, а також ділилися своїм досвідом відвідування цих міст із батьками. Також діти багато цікавого розповіли про те, як вони роблять покупки, як вони збирають на ці покупки гроші. Також дуже важливою подорожжю для дітей була подорож дитячим закладом, територією дитячого закладу. Дошкільники вивчали, для чого потрібно овочесховище, які овочі та фрукти можна зберігати, а які потрібно ще докуповувати. Також діти знайомилися, куди викидають сміття, вчилися дбати про придбані речі, вчилися також навичкам сортувати сміття і знайомилися з тим, які речі можна ремонтувати, полагодити, поклеїти, щоб ними можна було користуватися далі, тим самим зекономивши кошти. Найцікавішою частиною корекційно-розвиткових занять було малювання на інтерактивній дошці, а саме створення власних фруктових дерев, з яких дошкільники могли збирати яблука, апельсини, вишні. Також наші діти стали дизайнерами морозива та кондитерських виробів. Діти ознайомилися з тим, що ці продукти можна не тільки купити в магазині, а для їх створення різні групи спеціалістів працюють над рекламою, над створенням обгорток, над вмістом, наприклад, цукерок чи морозива. І заключними заняттями для старших дошкільників стала історична подорож в країну грошей. Діти дізнавалися, якими були монети, паперові гроші у давнину. Дізналися про те, що люди раніше використовували мушлі, камінці для валюти, а також обмінювали натуральний товар. Також діти самі стали архітекторами грошей. Дошкільники самі придумували власні монети. Вони малювали на своїх монетах герби, розфарбовували їх. Це було дуже креативне, творче заняття. Дітям дуже сподобався сам процес, і вони створили по три монети. Готовність до школи дитини старшого дошкільного віку містить в собі показники соціальної готовності, розширення кругозору дитини, обізнаності, компетентності у повсякденних речах. Можна сказати, що до готовності дитини для шкільного навчання також дуже важливе є врахування її економічної компетентності. Це свідчить про те, що дитина може реально подивитися на те, що її оточує. На першому плані діти вже мають уявлення про те, що бажане може не відповідати дійсності, те, що, що батьки не можуть завжди задовольняти їхню потребу «я хочу».